Сьогодні Суспільне Вінниця спілкуватиметься із Артемом Захаровим, вчителем математики, який працював у Маріуполі. Після повномасштабного вторгнення він вимушено покинув місто та евакуювався до Вінниці, де наразі продовжує навчати учнів, але вже у Вінницькому ліцеї номер три імені Михайла Коцюбинського. Педагог розповів Суспільному про життя в українському Маріуполі до того, як Росія почала його нещадно нищити бомбардуваннями, про шлях евакуації та як призвичаївся до нових умов вже у Вінниці. Мої вітання і слава Україні!
Героям слава!
Розкажіть більше про навчальний заклад, де працювали, власне, про педагогічний колектив, як довго ви там працювали, про ваших учнів.
Працював я в школі номер двадцять шість. Це була нова школа після ремонту. В минулому року її здали. До нас навіть в Маріуполь приїжджали до школи і президент, і перша леді на відкриття цієї школи. Так що все, що тільки можна було побажати в цій школі, у нас було. Так що колектив теж зараз підтримує з ними зв'язок, у нас є спільний чат, спілкуємось.
Скільки учнів було в школі?
Більше восьмисот. Бо велика була школа, і через те, що нова, то багато хотіли туди попасти. Зараз ми де, де з ким спілкуємось, є, є у нас спільні чати, підтримуємо, да.
Підтримуєте зв'язок, так? А яким особисто був для вас ранок двадцять четвертого лютого?
Я пам'ятаю цей день, я прокинувся вранці, ну і перше, що завжди робиться, це дивишся в телефон, дивишся якісь новини, що там відбувається. І я побачив, що новини і всі канали, і всі телеграм були, що окупанти перетнули кордон.
Чи були вибухи, бомбардування саме в перший день?
Ну, в тому районі, де я жив, Маріуполь взагалі велике місто, там ще і заводи велику територію займають Маріуполя, тому в тому районі, в якому я жив, одразу вибухів не було чути. І взагалі здавалося, що щось схоже на чотирнадцятий рік. Околиці Маріуполя, там якісь дії там відбувалися от перші дні. І тому якось перше враження було, що щось, щось схоже, щось таке вже було. Навчання припинили. І я пам'ятаю, що ще чи в перший, чи в наступний день я ще спілкувався зі своєю колегою, що у нас там буде на наступний день. Життя, здавалося, що продовжувалося, ми робили ті ж самі речі.
Чи були ви свідком бомбардувань і того, як російські окупанти нищать Маріуполь?
Так, звичайно. Я думаю, що кожен маріуполець, який залишився в той час в Маріуполі, то вони були свідками, тому що знаходитися в Маріуполі і не відчувати, ну, не бути свідком бомбардування або якісь там дії окупантів, це просто неможливо було. Так, і в якийсь час навіть е, Коли ми були, сиділи вже з мамою в квартирі у мене, то прилетів знаряд перед квартирою, перед нашою, і піс- зруйнувало нам балкон, там пошкодило дом, там п'ятиповерхівка. І тобто після цього, це було вранці чи в четвертій годині. Після цього ми прийняли рішення, що потрібно збиратися і вже йти з цього міста, якось вибиратися з Маріуполя.
Чи вже було помітна оборона Маріуполя, як працюють наші військові, як його захищають? Можливо, якщо не бачили, чули, що розповідали маріупольці саме ось про героїзм оборонців Маріуполя?
Так, це вже було. І були бої, і всередині Маріуполя, і навіть було чутно і вуличні десь бої, де вже проходили, але в той час ще не було все сконцентровано тільки на Азовсталі. Тобто це було поетапно. Наскільки я розумію, що спочатку якісь райони боронили наші захисники, потім, ну, через, через обставини, да, зрозумілі, що було оточення.
Кільце звужувалось, так? Коли ви прийняли рішення, що з Маріуполя необхідно виїздити, власне, ось коли снаряд прилетів до вашого будинку?
Думки про те, що потрібно виходити, то було постійно. Коли почались бомбардування, ну, але не було одразу можливості такої. Перші моменти, коли інформація з'явилася, що можна з Маріуполя виїхати, то десь шістнадцяте березня, якщо я не помиляюсь, і почали люди, які мали власне авто, виїжджати. Ну, у мене, у моєї сім'ї авто власного не було, тому ми... Оце важкий момент був, коли з'явилася нагода виїхати, а можливості ще не було. Коли ми вибиралися на, з центру, з квартири на край города, то вже йшли саме через місто, і вже тоді були зруйновані будинки і воронки, і ми навіть проходили повз школу, в якій я викладав, і там на перехресті торчав знаряд з асфальту просто на дорозі.
Чи знаєте, що зараз зі школою, в якій ви працювали, чи зруйнована вона, в якому стані вона знаходиться?
В якийсь момент, коли я вже був в Україні, в Вінниці, почали з'являтися відео, фотографії, що подвір'я школи влучив знаряд, були зруйновані, ну там вибиті вікна були, зовні була вона пошкоджена. Ну а зараз, що, що зі школою, наскільки я знаю, що там зараз окупанти питаються свою, там, що, щось налагодити, взагалі відновити, да, і там навіть воно якось іде, якщо можна це, це так назвати.
Відновити навчання, так?
Так, ну а всі, вся ця техніка, в кожному класі у нас були там інтерактивні дошки, ну, школа нова, і, наскільки я розумію, там нічого цього не залишилося.
Що, власне, із вашим житлом наразі, ви знаєте?
Моє житло, будинок, квартира, через те, що знаряд потрапив перед, прямо перед вікнами, то згоріло, зруйновано. І Це п'ятиповерхівка, у мене квартира в першому під'їзді, а між третім і четвертим влучив авіаційний знаряд, і там будинок повністю обвалений. Ну, виходить, що частина дому окремо стоїть, четвертий під'їзд окремо. Ще люди, які там ще залишалися, давали інформацію, що саме в моїй квартирі там вже немає е, стін перекриття між квартирами. Тобто, ну, може, туди і можна фізично зайти, що там якісь голі стіни залишилися. Ну, взагалі жити там неможливо.
Ті, кому вдалося вирватися з окупованих територій, розповідають про свій шлях евакуації. Це і десятки рашистських блокпостів, обшуки, допити, фільтраційні заходи, фільтраційні табори. Розкажіть, будь ласка, яким був ваш шлях евакуації?
Все почалось з того, що ми вийшли з Маріуполя і потрапили на перший блокпост вже окупантів. І там у мене в телефоні знайшли фотографію у моєї сестри військовий чоловік. Вона була видалена, але я ще не знав про таку функцію в телефоні, що її нещодавно видалені. Цю фотографію в моєму телефоні знайшли, тобто моя мама поїхала далі, там в Мангуш, це ближче, а мене вони залишили. Мене повели, там був гараж біля е, дороги. Був гараж, трохи привідкритий, там було декілька військових. Коли я туди зайшов, там ще були двоє хлопців, які стояли навколішках. З розмови я зрозумів, що вони їхали у Маріуполь, і щось там в них не сходилось. Там ще була якась дівчина чи волонтер, але її в тому гаражі не було, її допитували десь в іншому місці. І у них там, ну, я так розумію, не сходилися, хто вони такі, да, покази. І один із військових на цих хлопців пакет надягав на голову і бив, а мені сказали чекати. Потім після того, коли до мене черга дійшла, спитали, чого мене перевели. Ну, я все розповів, що фотографія там, вони подивилися, що за фотографія, а там вийшло, що моя сестра і чоловік із дитиною. Вони тоді у нас в квартирі переховувалися. Ну, тоді думали, що більш безпечне буде місце наш район. І на якийсь час сестра знаходилася в квартирі у нас. І е, я думаю, може, мені пощастило, що в них були такі до цього люди, ну, в лапках, більш цікаві. Тому вони подивилися, сказали, що йди пішки до Мангуша, там, там зустрінешся з мамою. Так, і, і ще в дорогу мені сказали, що зверни увагу, як ми відносимося до, до вас.
Хто проводив допит? Це були кадрові військові чи звичайні солдати?
Ну, я в цьому не розбираюсь, але мені здається, що, ну, по розмовах між собою, що це були ці Д Н Р, Л Н Р. Ну, я не розбираюсь, я між, між ними не розділяю ту Для мене все одно.
Ви пішли пішки до Мангушу.
Так, до Мангуша пішли, там десь, ну, точно не знаю, десять-п'ятнадцять кілометрів десь. Моя мама вже там мене чекала.
Наразі ви працюєте у Вінницькому ліцеї номер три імені Михайла Коцюбинського. Розкажіть, як сюди влаштувалися, як познайомилися із новим колективом, як вас тут сприйняли, чи подобається. Розкажіть, як працювати у новому колективі.
Стосовно враження, тільки позитивні. Хочу відмітити і професіоналізм наших вчителів в цій школі. Всі допомагають, всі відзиваються, знаходжу спільну мову, дуже добра сімейна атмосфера. І да, це відчувається. Це дуже приємно в такому, в такій атмосфері знаходитися.
Що ви зараз викладаєте, в яких класах?
Я викладаю математику, шостий клас, восьмий і дев'ятий.
Діти знають, звідки ви приїхали, задають якісь питання, цікавляться?
Спеціально такої теми не піднімалося. Ну, у мене є така думка, що вони знають. Ну, може соромляться, може... Ну, взагалі я відкритий до цих розмов, якщо, може, хтось побачить з дітей. Будь ласка, задавайте питання, залюбки поспілкуємося.
Як влаштували своє життя зараз? Розкажіть, чи подобається Вінниця, що саме? Чи не пошкодували, що обрали саме цей регіон?
Ні, не пошкодував. Перше враження про Вінницю, особливо перші дні, я багато тут по Вінниці гуляв і дивився місто. Все, все було незнайоме, але не, не відпускало відчуття, що дуже схоже на Маріуполь. Я можу сказати, що Вінниця з Маріуполем схожі міста. Так, тільки вам не вистачає ще моря.
Чи маєте змогу спілкуватись з кимось з Маріуполя?
І з родичами, і з друзями, всі вони з Маріуполя зараз, на щастя, повиїжджали. Хто раніше, хто пізніше. Я більш-менш ще рано звідти поїхав, все ж так в кінці березня був, багато людей ще там залишалися і застали ще більш гарячіші фази Маріуполя.
Що найперше на наступний день після перемоги зробите і про мрії свої?
По-перше, стосовно планів, довгострокові зараз якось планувати не, не виходить, навіть якщо ти про це думаєш. А що зроблю після перемоги? Ну, не знаю. Хотілося б, звичайно, побувати в Маріуполі, в звільненому, подивитися. Ну, не обов'язково, я не знаю, переїжджати туди жити. Взагалі Вінниця мені сподобалась тут. Я не проти і тут залишитися.
Коли війна закінчиться і Україна неодмінно переможе, якою ви її бачите після перемоги і після відбудови?
Звичайно, хотілося б, щоб наша країна, наше майбутнє було націлено на якесь сучасне, сучасне життя. Я знаю, що на прикладі от школи можна побачити, що дуже багато людей професіональних, які педагоги, і можна від них взяти багато чого взяти. І думаю, що якщо буде достойне існування для таких людей. Я думаю, що це було би найкраще для майбутнього нашої України. Ну, ще полюбляю думати стосовно Маріуполя. Я коли його звільнять, то все ж таки там море, всі умови для курортного, створення курортного міста. Якщо раніше Маріуполь був промисловий, багато, багато заводів було, то хотілося б в майбутнього його побачити як якийсь такий живописний курорт.
Дякую вам за спілкування, що розповіли про усе в деталях. Нагадаю, ми спілкувалися з Артемом Захаровим, вчителем математики з Маріуполя, який наразі проживає у Вінниці. В свою чергу хочу подякувати у вашій особі всім педагогам, які тримають освітній фронт і щодня також наближають нашу перемогу.